Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Сьогодні в нас 24 серпня, День Незалежності України. Вітаю вас з цим святом. Бажаю незламності, бажаю міцного переконання в тому, що все буде добре. У нас вчора впродовж дня йшов дощ. Сьогодні зранку прокинулася, о 7 ранку таке сонечко. І думаю, о, зараз збираюсь і піду, пройдусь, і на базар хочу сходити. І знов пішли хмари. І я так дивлюся на цю погоду, і мені здається, що ця погода – це є наш настрій, коли у нас то сонячно на душі, то хмари. Ну, таке життя, такий контраст, так і живемо. Зайшла в Сільпо, там зараз продається зошит незламності. В 1991 році Левко Лук'яненко написав чернетку акта проголошення незалежності України. Я погортала, думаю, ну там лише перша сторінка, а далі пиши свій акт сам, як ти вважаєш за потрібне. Ну, це як на мою думку. І Сільпо поставило такий стіл з української кухні. І ти дивишся такі, начебто, на перший погляд, прості страви, але які вони смачні, які вони запашні. Іду, дивлюся, яка у нас гарна калина. І пригадую, що моя мама казала, що калину, якщо є дівка в хаті, треба саджати в дворі калину. Ох, яка рясна. І не похилилася, і все буде добре. Я йду, дивлюся, люди в теплому ходять, а я по літньому ще. Але нічого, не холодно. Незважаючи на те, що зараз 18 градусів, у нас новий тротуар тут зробили.
То так приємно ходити. Зайшла в наш невеличкий Епіцентр, потрібно купити отакі рукавички, а тут лише еска. Дивлюся, що М-ка гривня Петрівна, але в мене ще таких не було. Ну, думаю, добре. Візьму, спробую. І потім ще згадала, що мені потрібно змінювати на моїй швабрі ось такого виробника, змінювати цю ганчірочку мікрофібру. Вона зараз навіть зі знижкою йде. А потім пригадала, дівчата, що у мене саме така десь є. Я коли купувала таке ведро, то... А, ось воно. Таке в мене ведро на 8 літрів. Тут я не знаю, скільки літрів. Там дві такі було ганчірочки. І скільки з 19-го року, і от зараз прийшов час поміняти. І я згадала, що в мене такий є. Ось так. Інколи у нас є, а ми щось шукаємо. Так, дивіться, є зараз знижка 48 гривень. Коштує там 60 штук такі серветки для прибирання, що мені сподобалось, не містить спирту. І ламінат, дерев'яні поверхні, шкіряні поверхні. Можливо, хтось використовує, то зараз в Епіцентрі є на це знижка. 60 штук коштує 48,30. Ну, так. Так, а зараз нарешті буду йти на базар. Це я кожного дня ходиш, не помічаєш, а потім тривалий час не ходиш на базар, і потім, о, і квіти з'явилися, а там асфальт новий поклали. Ось схоже по базару я не бачу. Лохини. Добрий день! Так, сливи є, виноград, персики.
Смачний, смачний.
Ні, у мене алергія, <laughs> мені не можна персики, а сливу дав. А як слива смачна?
Да, є така і є отака.
По 70 гривень.
Це буде трошечки з кислинкою, це буде сладко.
Ага. Ні, давайте мені з кислинкою кілограм.
Угу.
Так, а від персиків треба буде подалі. Запитала, чому немає лохини. Кажуть, вже відійшла і навіть не пропонують. На базарі не ходять люди. Оце, думаю, в магазинах можна буде подивитися лохину, а на базарі вже все обійшла, немає. Дивлюся, яйця у нас 50, 55.
Боже, як давно я не була на базарі. Я завітала до Олі, Оля десь пішла. Кажуть, за печивом. О, дивлюсь, і у Олі калина щось з'являється. Не хочу я без господарочки тут лазити. Не люблю я штучні квіти, але у Олі, коли приходжу, завжди з задоволенням дивлюся. Такі затишні. О, оберіги які. Віник. Отакий. Та будь-які. Краса, краса у Олі. А Оля їсти захотіла, десь пішла. Що ж, всі ми люди. То що ти поробиш? Обожнюю лаванду. Мені здається, вже скільки вона і ніяк не виходить з моди. І не лише лаванда, а такі прості-прості квіти. Ну все, Олю не буду чекати, буду йти далі. Я зовсім не планувала, але купила, дівчатка, нитки. Я там у Олі поки знімала, а поруч жіночка там продає нитки для в'язання. А я в неї завжди купую для шкарпеток, і вона знає, що, куди, кому. І каже, а, до речі, ще не подорожчали по старій ціні, бо ще не отримувала нові. Є, будете брати. А я завжди беру саме такі кольори. Це щоб, знаєте, ну, це в мене такий прикол, якщо можна так сказати. Коли <laughs> наші будуть там роззуватися, то щоб такий, знаєте, щось кольорове на ногах було, сиділи, розглядали і якось так. То взяла два моточка, там щось буду комбінувати, щось на резинку, щось на п'ятку, а там буду дивитися. Ну так, такі несподівані у мене покупочки. Якби це було раніше, я б сама себе не зрозуміла, чому саме таке купую. Але спочатку повномасштабки, коли я почала це робити, в мене робила з того, що є. У мене такі вони були для дівчаток. І думаю, та яка різниця, вони там взуються, воно ж не видно буде, але головне тепленько буде. І ви знаєте, це стало таким трендом, каже, таке все однакового кольору, поганий настрій, а приходиш, знімаєш взуття і дивишся на ноги, і так одразу, оу, щось таке яскраве, прикольно. І я ж почала оце таке робити. Тому Спочатку. Я заспокоюсь, я люблю в'язати. А комусь це буде в нагоді. Так. О, поки туди-сюди ходила, вже хмари пройшли і з'явилося сонечко. Знаєте, те відчуття, коли ти йдеш просто по вулицях свого міста, ти вдома, ти от якось насолоджуєшся цим. Щойно чоловік та жінка йдуть, а вона каже, я на базар, а він там щось в автомагазин йому треба зайти. А вона каже, та ми загубимося. Не знаю, чого вона так сказала, можливо, нещодавно приїхали в наше місто, а можливо, не знаю, не буду вмикати фантазію. А він каже, та чого ми загубимося? Якщо, то я тобі зателефоную. А вона каже, а ти звук на телефоні вже вмикав? А він каже, ні, забув. І ти йдеш, і ти чуєш цю фразу, ну, розмову інших людей. Не те, що я підслуховую, але вони йдуть поруч, то як? І знаєте, це таке якісь... Це те, що словами ти не можеш передати, але це те, що якась позитивна емоція додаткова з'являється, розумієте? Ну так. Я йду і думаю, як добре, що я не наділа теплі речі, тому що зараз якраз комфортно, а дивлюсь, <laughs> люди йдуть і вже роздягаються. А чорнобривці після дощу ще мають такі краплинки. Блакитне небо, дай Боже, щоб воно було мирне в Україні. Яка краса. Отак. Це знаєте, на що я звернула увагу, що лохини вже немає на базарі. Ну, в магазинах то можна буде купити. Немає яблук. Я без яблук просто не можу. Там є, але щось вони мені не сподобались. Або ще немає врожаю, не зібрали, або щось, не знаю. Це мені не подобається. У мене мають бути яблука. О, хто до нас тут прийшов? Привіт! Що ви тут? Це ваша лавка, да? <laughs> Нікому не даєте тут сідати. От саме на цих лавках. І захочеш, вже не сядеш. Там, будь ласка, сідайте де хочете. Але саме ці дві ні. <laughs> Ну, то і добре, нехай у когось буде щось своє. Це дуже важливо.
Ага, я перший раз бачу таку айстру. Ну, я звикла, що така. А є ще отака айстра.
Так от.
Ага. Вау.
Ось.
Хочеться айстру.
Разновидность айстри.
Вау.
Давай.
Яке яскраве у нас сонечко і квіти. Мої дорогенькі, якби я змогла вам подарувати кожному по цій квіточки айстра. Уявляєте, я в перший раз бачу таку айстру. Але онлайн, через інтернет, будь ласка, насолоджуйтесь, дивіться, тому що це якийсь такий неймовірний букет. Там були елітні, навіть мій Владік знає, що елітні квіти – це не про мене. Я люблю ось такі прості, але подивіться, як все непросто. Розумієте? Отак. Коли йшла на базар, навіть з собою брала парасольку, а зараз дивіться, яке небо, як раптово все може просто змінитися. Отак. Зараз дещо вам хочу показати. Йду, дивлюся, тут такий дідусь, щось там порядки наводить, а потім підійшов до кущика і щось там, думаю, чи він ламає гілочки, чи що. А він виніс маленький прапор України, поставив, щось там робив, робив та й пішов. А зараз буде розпаковка. І стосовно цих ниток. Я коли вперше до неї приходила у 2022 році і казала, що куди, вона мені пропонувала темно-синій такий колір. Це для шкарпеток, воно, коли ти в'яжеш, воно потім як пружинить отак. І не так стирається швидко. Але можна і кофти в'язати, і для шкарпеток підходить. Вона казала темно-сині, там графіті, і ще якийсь. Я їй пояснила, в чому прикол. От, і вона мені потім, <laughs> як побачить, каже, ідіть, бо буде нова ціна і навряд чи вона буде дешевше. Беріть. І одразу мені пропонує, це, наприклад, п'яточка, резинка, там носочок, а це так, або, ну, тобто, комбіную. Ну, там що, головне, взяла парасольку. <laughs> Боже, ті парасольці вже, знаєте, скільки років. Рукавички і що там? А, і сливи на базарі. Ото більше ходила, ніж тих справ. От сливи треба їсти, вони корисні, все там. Та все там. Піу. Ото такі в мене сьогодні покупки. Не знаю, буду дивитися. Вперше купую Гривня Петрівна. Хоча вже бачила, скільки її. І жодного разу ще не купувала. І, до речі, склад тут 70% шерсті і 30% акрилу. Носиться дуже добре. А зараз будемо ставити квіти в цю вазу. Там штучні були, я вам показувала, але, мабуть, треба їх трішки буде попідрізати, буду дивитися. Мені дуже подобається процес, коли ти ставиш квіти в вазу. Будь ласка. Ну, гарно ж? Гарно. Гарно, файно. Обожнюю живі квіти. І ще такі. Чомусь я одразу подумала, що це якась хризантема. Він каже, та ні, це айстра. Кажу, хіба айстра така буває? Він каже, так. І водички тут вистачає. Тут єдине, що, от бачите, таке вузеньке горлишко. А так, бережіть себе, мої дорогенькі. І все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення!